Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Ліцей інформаційних технологій капітально ремонтує укриття. Терцентр отримав машину для послуг соціального таксі. Геріатричному пансіонату допоміг Червоний Хрест. Ліцей інформаційних технологій проводить капітальну реконструкцію свого укриття. Повністю замінюють електрику, теплову систему, вентиляцію та туалети. Після ремонту з'явиться можливість користуватися укриттям також і людям з інвалідністю. Роботи планують закінчити наприкінці листопада. Як триває ремонт укриття, бачила наша знімальна група. В ліцеї інформаційних технологій капітально ремонтують укриття. Роботи розпочали у перші дні жовтня і за планом вони триватимуть до кінця листопада. На період ремонту учні літу під час повітряної тривоги ходять в інше укриття, розповідає директор закладу Руслан Шульга.
На час облаштування укриття здобувачі освіти ліцею інформаційних технологій працюють у змішаному форматі. Вранці дистанційна форма навчання, з тринадцятої години розпочинається навчання вже в режимі офлайн, і під час оголошення сигналу повітряна тривога здобувачі освіти рухаються в захисну споруду Олександрійського фахового політехнічного коледжу.
Самій будівлі понад шістдесят років, тому усі системи вичерпали свої ресурси. Під час ремонту замінять вентиляцію, теплопостачання, проведуть нову електромережу. Також зроблять і косметичні роботи. Але головне, після ремонту з'явиться зручний спуск для маломобільних осіб.
В принципі, можна говорити, що то є, буде елеватор, мало, людина з інвалідністю, маломобільна група, представник маломобільної групи населення під'їжджає, під'їжджає до елеватора, і цей елеватор буде опускати людину в укриття і безпосередньо піднімати, щоб людина, ну, яка маломобільна, мала також доступ до укриття. Змінюється система опалення, облаштування безпосередньо туалету для маломобільних груп населення і безпосередньо покращується, як на мою думку, без... система вентиляції, що під час перебування двохсот двадцяти дев'яти здобувачів освіти, ну, це доволі актуально. Також в проєкті закладені безпосередньо гарні сучасні меблі для, ну, умовно комфортного перебування здобувачів освіти і взагалі жителів громади.
Ремонт укриття здійснюється за рахунок співфінансування, де дев'яносто відсотків від загальної суми виділяє область, а десять відсотків за рахунок міського бюджету. Загалом укриття розраховане на двісті двадцять дев'ять осіб, і користуватися ним у разі небезпеки можуть не тільки здобувачі освіти ліцею інформаційних технологій.
Олександрійський терцентр отримав від друзів з британського міста Бат ще один автомобіль для послуг соціального таксі. Користуватися ним за потреби можуть усі маломобільні мешканці Олександрійської громади, не лише підопічні терцентру. Машина має електропідйомник, а також місця для кріплення інвалідних візків ременями безпеки. Подробиці у наступному сюжеті.
Територіальний центр, доброго дня.
В Олександрійському терцентрі працює служба соціального таксі. Його послугами можуть скористатися усі маломобільні мешканці Олександрійської громади.
Це для осіб з обмеженими фізичними можливостями, які пересуваються за допомогою палиць, милиць, інвалідних візків. Можуть користуватися люди з порушенням зору, також діти з інвалідністю. А тому наш автомобіль, він і спеціалізований, і оснащений для того, щоб можна було людям комфортно і зручно доставляти, пересуватися в місця соціального призначення.
Нещодавно автопарк техніки поповнився ще одним автомобілем «Мерседес». Нову машину терцентр отримав від благодійного фонду «Друзі Олександрії» з британського міста Бат. Автівка має усі необхідні механізми для транспортування людей з інвалідністю, місця для кріплення візків з ременями безпеки, електропідйомник з пультом керування, спеціальні пасажирські місця та кондиціонер, аби поїздка до місця соціального призначення була комфортною.
Є положення про нашу службу, і там визначені і зміст цієї послуги, і обсяг цієї послуги, що вона надається в робочий час з понеділка по п'ятницю з восьми до сімнадцяти годин, а у п'ятницю з восьми до п'ятнадцяти тридцяти. І, звичайно, є обмеження, це в місця соціального призначення. Це лікарні, вокзали, комунальні служби різні, управління соціального захисту, пенсійні фонди, ЦНАПи, міська рада, ну, тобто мають соціальне призначення.
Сергій Лахнов – водій соціального таксі з сорокарічним стажем. Свій перший виїзд на новій автівці з пасажиром здійснив з Байдаківського мікрорайону.
Це дуже, дуже хороша машина, дуже. У всіх параметрах, у всіх. Е, Самий, самий вищий параметр цього автомобіля – це пандус, який, ну, дуже допомагає у роботі нашій, ну, моїй роботі. Іменно. Я можу пасажира з інва-, ну, з інвалідністю на візку на інвалідному можу, не піднімаючи, не, не підставляючи різних там пристроїв других, підняти, погрузити в автомобіль і доставити, ну, куди там треба по наряду.
Кожен, хто має потребу у соціальному таксі, може замовити його тричі на місяць. Варто мати медичну довідку з лікарні та зателефонувати диспетчеру за номером нуль шістдесят сім триста сорок один тридцять два сорок два. Зазначимо, що з початку року територіальним центром було надано понад вісімсот транспортних послуг. Олександрійський геріатричний пансіонат із спецвідділенням отримав гуманітарну допомогу від Товариства Червоного Хреста. Представники Кіровоградської обласної організації Товариства Червоного Хреста України привезли до закладу котел та змішувачі для ванних кімнат. Про співпрацю та пошук нових міжнародних партнерів керівництвом пансіонату розкажемо далі.
Олександрійський геріатричний пансіонат отримав черговий гуманітарний вантаж. Допомогу привезли представники Кіровоградської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, що в пакунках, розповів програмний координатор товариства.
Ми вже на цей заклад привозили, це вже якби те, що останнє ми привезли, це харчовий котел ми привезли. Перед цим ми завезли на цей інтернат пральну машину промислову п'ятдесятикілограмову і ще ми привезли центрифугу сюди, теж промислова для людей, щоб була, ну, ви ж знаєте, який тут контингент, так що допомогу ми таку зробили. І допомога, значить, була від наших донорів, це Швейцарський Червоний Хрест. Вони фінансують цей проєкт, проєкт називається «Гуманітарне реагування», і ми, ми співпрацюємо з Швейцарським Червоним Хрестом.
Раніше за сприяння Кіровоградської обласної організації Т Ч Х було замінено п'ятдесят вікон на пластикові енергозберігаючі. Залучення міжнародних партнерів, грантів для ремонту в закладі та отримання гуманітарної допомоги в пріоритеті нового керівництва геріатричного пансіонату.
В зв'язку з тим, що я навчалася і володію методиками проєктного менеджменту, то хочеться широко задіювати і цей інструмент в роботі. Буквально в суботу я буду їхати до міста Кременчук, де у мене буде зустріч з жінками-лідерками, які якраз займаються і роботою в громадському секторі, і волонтерським рухом. І буду вже говорити на рахунок того, що, можливо, через певні наші українські фонди або міжнародні фонди, з якими вони співпрацюють, вони б сприяли мені ще й вирішенні якихось певних там питань, які пов'язані, знову ж таки, памперси, миючі засоби, одяг, взуття. Хоча пансіонат, в принципі, наші подопічні забезпечені.
Одне з проблемних питань в закладі – це ремонт покрівлі. Олена Богоявленська буде намагатися залучити міжнародних партнерів, зокрема і на виготовлення проєктної документації.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.